Поки онучка працює, мені дали таке завдання. Купили ж оце базилік, кімнатна суміш. І треба ж його висіяти. Ну, я і не знайшла конкретно, як його там висіяти. Я взяла землю, земля рихла, гарна. Три отаких стаканчики, будемо говорити. Ну, це ж хіба вазочки, це таке щось. Потім, якщо це буде мало, я пересажу більше, в мене є. І що я ще зробила? Я сьогодні оцей чорний красень баклажан, що ми купили в Епіцентрі, я його замочила в воді, але майже не потонули, там декілька. Отой мій геліос так зразу потонув увесь. Ну, але то нічого. І той ще не проклюнувся, звичайно, я його вже поставила. Ну, а цей будемо дивитися. Ну і що, я оце вирішила тепер, що я сьогодні висію оцей базилік кімнатний. І я отак насіннячко туди, але можна і так. Так, мабуть, буде краще. Да, отак буде краще. І я зріжу. От. І ой, його тут зовсім-зовсім мало. Ну це ж скільки там сказано було? 0,25 грама. Це ж вообще ось о. Зовсім. Ну і я так посію, як лобелію, не буду притрушувати. От. Потім, якщо це буде густо, можна його пересадити. І у нас сьогодні 2 лютого. І будемо дивитись, коли воно зійде. Тут що написано в мене? Зараз вам скажу. Період від сходів до технічної стиглості 40-60 днів. Але ж довгенько. Ну нічого. А от коли воно зійде, тут зовсім не написано. Ну, захотіла моя онучечка. А чим мені тут займатись? Ну, от я й буду зараз висівати. Так, я не взяла Пленку пищеву. О, тут іще є насіннячко, як завжди. Ну, прийдеться розрізати. Там два штучки, але кущик міг бути гарний. Так, куди ж його? Ось так. Ну, взяли оце один пакетик. Отак. Все висипала. Ну, хай лежить. 8 гривень. А я так дивлюся, в мене там на Геліусі ціна. Це не прошлого року, це позапрошлого року. 4,90. Ну, так зараз, ну, на 3 гривни виросла ціна. Але ж все виросло. Ну і все, зараз я накрию плівкою і поставлю в тепле місце. А, і ще побризкати треба оце все. Це вже я сама придумала. Так, взяла я такий пульвізатор і зараз побризкаю. Так, а ну може трішки б мені б його. Ага, це закривається так. О, оце вже добре. Оце ми вчора купили в Тада. Я там взяла такий попроще, ну а Віки здалося, що не дуже воно гарно. Пішла і поміняла, який вона захотіла. Так, ось все. І тепер накриваю плівкою. Ось так. І чекаємо всходи. Це не хоче різатися, я руками їх завжди отак. Так, в сторонку. І все. Ну і нагадую, що сьогодні в нас 2 лютого. Подивимось, коли воно зійде. Так, о, так краще. О, так завернула. І тут. Ой, це ж і Віка придумала. У мене там на вгороді падає насіння і росте, і дуже багато, і ніхто його не їсть. У мене там в баночці сухий базилік скільки. Я собі кладу навіть, не хоче, у чай. Там у мене є такий навіть м'ятний, лимонний. Ну, захотіла в хаті, щоб я виростила. Ну, добре, хай так буде і в хаті. Все, оце поставлю на підвіконня в тепле місце. Я не знаю, що я буду робити, куди. Треба і щоб і світло, і хочеться всього навирощувати. Ну і ладно, як уже буде.
Хоче, значить хоче. Все, зараз іще покажу, бо, мабуть, там не було видно, як оце в мене тут не потонули зовсім. Оці баклажани. Ну, не зовсім, дивіться. Але от на які я сподівалася, що вони зразу потонуть от тут, а вони зверху плавають, а такі добротні насінинки, гарні. Ну, і ще я тільки зробила це, навіть 20 хвилин не пройшло. І зараз вони в солі, а потім я ще залью водою і ще постоять, а потім тільки на проростання покладу. Ну, це все, <laughs> що я сьогодні запланувала, я зробила. Ну, а тепер будемо чекати сходів. Там ми в прошлому році купляли такі квіти, насіння, а що нічого там не посходило. Не завжди воно так сходить, як добре, коли свої насінинки. Ну, а може, от звідси я вирощу і будуть свої кімнатні. Ну, хоче дитина, хай собі, хай росте.